They call me a god.
Точні гвинтівки.
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Це
Let's go!
Вітаю на каналі Shtifplays в розділі Хобі. Сьогодні, як бачите, у відео будуть присутні дві красуньки: Gamo Hunter дванадцять п'ятдесят і Gamo Swarm Magnum Pro. Кульками будемо пуляти Hunter нуль сорок дев'ять і експансивними Hollow Point нуль сорок дев'ять грам. Влаштую таке невеличке змагання, хоча я розумію, що це і потужності різні, є мішенька і є бляха товщиною один міліметр. Побачимо на пробиття даними кулями і порівняємо потім групи, зібрані даними гвинтівками. Стріляти буду без сошок на своїй гвинтівці, щоб гвинтівки були в рівних умовах. От тако скрутив свою байку, то що було під руками. Знаєте, друзі, я так подумав, що давненько не було шершнів. І того на мішені є шість кружечків. Кожною гвинтівкою я буду випробовувати три вида куль. Ну що, щоб довго не затримувати, бажаю приємного перегляду. Поїхали! Ой-ой-ой-ой-ой, ну це порозкидало, слухайте. Ладно, йдемо розбиратися. Отакі результати, друзі. Я трохи так пообводив, щоб точно розуміти, куди що. Аби не забути. Значить, першими у нас була гвинтівка дванадцять п'ятдесят Hunter. Ось це у нас були шершень наверху. Тут у нас були Gamo Hollow Point. І внизу були Gamo Hunter. Найкраща група.
Ну, це таке. А тут була моя красуня. Значить, першими це шершень. Щось взагалі, слухайте, три пішло нормально, а дві десь фіг зна куди. Просто не хотів зараз гратися з барабанами. Другі у нас це були Gamo Hello Point група. І третя група це Gamo Hunter. От такі, такі результати, друзі. Все ж таки гвинтівки різні, кулі люблять різні, потужність у них різна, пружина у них різна. Зараз ще по одній бахну на пробиття. Побачимо, що буде. І того, то, що я бачу, це у нас от раз, два і три вм'ятинка. Але це маленька вм'ятинка, друзі. А тут два пробитих наскрізь, ще й так непогано. І як ви зрозуміли, вверху це дванадцять п'ятдесят Hunter, а внизу це Gamo Swarm Magnum Pro. Отакі пироги. Дякую за увагу. Слава Україні! Підтримайте канал, підписочка, лайкосик. І па-па!